Добрий день! Сьогодні хотіла показати вам етапи збирання ось таких чобітків. Це набір від Mill Hill. Давайте подивимося. Виробник пропонує обшивати ось такою коричневою ниткою. Я вирішила робити їх синіми. З цієї сторони такий цупкий фетр. Для того, щоб не світився оцей папір, якщо ближче подивитися, він весь профарбований. Фарбую звичайною гелевою ручкою і ось цей торець додатково профарбовую олівчиком. За набір можу сказати, що тут було тринадцять кольорів ниток і шість кольорів бісеру. Бісеру мені вистачило навіть, бісеру і ниток вистачило навіть на три відшиви. Я ще зробила такий додатковий маленький чобіток, це канва шістнадцятого каунту. Він, бачите, м'якенький, також щось можна сюди покласти. Тут у мене такі ножиці зберігаються. Так, ну давайте це все ближче. Ну, тобто профарбовую, а далі я покажу, як саме там я вирізаю і збираю за допомогою бісеру. Ось так я тут профарбовую додатково, де не пройшла з першого разу. Всі куточки в мене зрізані, оскільки це допомагає робити оці, ці всі лінії такими більш плавними. Лишилося пройти олівчиком і можна буде вже приступати до етапу вирізання фетру. Ось так проходжу олівчиком. Бачите, воно вже стало синім. Тепер мені треба вирізати фетр, я роблю з незначним припуском, а потім в процесі збирання я підрізаю цей фетр. Ось так просто обвожу. У мене олівець для сашико. Дуже зручно працювати на темних основах їм. Так. Зараз буду вирізати. Так виглядає вирізаний. Дивіться, ось тут я вже підрізала, почну зшивати, а потім, коли дійду до цієї ділянки, також трохи зріжу фетр. Пришиваю я бісер ниточкою в два складення і В цьому чобітку в мене був бісер з набору. Його залишилося мало, тому буду використовувати такий матовий білий бісер. Значить, тут модуль наступний. Через одну клітиночку пришиваємо бісер. Більш детально ось так вколюю стібок. Наступний стібок просто зшиваємо два шари і знову бісер. Ось так воно. За рахунок того, що все профарбовано, воно не видно тієї основи. І буде виходити щось на кшталт ось такого. Тут бісер прозорий, а тут буде матовий. Ось такий, дивіться, проміжний результат. В мене тут йде чередування матового бісеру і золотого. чотири, один, три, два. І знову повторення цього модулю. Ось такий. Так на вивороті. Закінчила обшивати бісером чобіток. І зараз буду працювати ось над цією діляночкою. Тут я буду закривати її петельним швом. Показую, як виконую. Кожну клітиночку я її обшиваю. Це для того, щоб закрити цей край паперу. Ось так. Такі петельки. І в кожну, в кожний отвір продовжую. Ну, по-перше, буде більш охайний край чобітка, а по-друге, він не, не буде обтріпуватися, тому що чобіток буде використовуватися як якийсь чохол. Чохол, дивіться, тут вже він обшитий. Бачите? Ну, ось так зараз продовжую.
І зустрінемося, коли дошию до краю. Ось так виглядає завершений край. Такі два чобітки. Буду ще пришивати дзвіночки на ці чобіточки. Дивіться, ось так. Ниточкою в тон до, до кольору основи. Це триста дванадцятий колір. Ось такі дзвіночки. І на цьому чобітку будуть такий жовтий і зелений. Зараз подивимось. Ось такі чобітки в мене вийшли. Дивіться, з дзвіночками, такі яскраві, новорічні. Сподіваюсь, відео було вам корисне. Тож, до нових зустрічей!